Yes, sir. welcome see you again. Thank, Thank, you so again. You Thank you so much. Thank you, you for having us. with you. Thank Thank you. Great to be with you. Thank you. No, sir. Bill Keating from Massachusetts. and I have something that you're so really going to like. Yeah. This is the official tally of the yeah. vote. Yes, I see. For the supplemental aid. Yes. And look at that three. vote. Seventy-three percent. Mm. Yes. Thank you so much. Seventy-three. I like That's that. a good vote. Good. Very good. Thank you very much. Mr. President, I'm Natalie D. from suburban Philadelphia. It's my honor to meet you. Well, I'm from That's me who I am. Thank you very much. Thank you for seeing us. Thank you so much. Thank it's you. an honor. Hello, Mr. President. Uh, Nathaniel from Texas. Good to see you, sir. Pleasure to meet you too, Patterson. Thank you. Thanks so much. Well, Mr. President. Oh, welcome come back. Thank you very much. Thanks On so much. behalf of Master Brink, she sends her best. Thank you. Thank you, Thank you very much. Mm. Mm. дуже дякую. Дякую, що приїхали, шановні конгресмени. ви прибули саме після дуже потужного рішення, важливого для нас. Для нашого виживання, навіть я б сказав, рішення дякуємо ще раз за це. народ України розраховував на це рішення. Ми раді, що США лишаються з Україною. що ви лишаєтеся нашим основним потужним союзником. Вибачте, я трохи спізнився. Буквально нещодавно завершив переговори з президентом Байденом. Буквально три хвилини тому ми завершили наше спілкування. і ми обговорювали ухвалення цього історично важливого закону Авто говорили про те, як ми можемо якнайшвидше після ухвалення рішення отримати пакети військової допомоги, надати їх нашим воякам на фронті. він почув про дефіцит, який існує. І ми розуміємо, що найбільш важливим є першим пакетом є пакет ППО. And uh, uh, we've got information that uh, ми отримали інформацію буквально attacked. тільки що, що знову була атака на центр uh, Харкова. TV -tower, yes, TV -tower, uh, they попали TV -tower. по Телебашті знищили фактично її. Вони це роблять щодня. Б'ють по тих територіях, які поблизу лінії фронту поблизу кордонів, намагаючись змусити людей залишити їх. Харків стоїть але це дуже складно для них. Тому ми говоримо, що ППО це позиція номер мородини. Ми дякуємо вам. дякуємо вам за двопартійну підтримку у конгресі. Це дуже важливо у випадку України. У випадку цієї війни дуже важливо, що обидві сторони змогли сісти і ухвалити спільне рішення. Римато ще раз питання номер мрадин ППО. Ми абсолютно потребуємо ППО. після того як рішення ухвалено, нам дуже потрібна конкретна допомога з цими грішми. Ми потребуємо також дуже конкретних озброєнь uh, для того, щоб можна було допомогти військовим захистити цивільних ми говоримо про потребу безумовно О озброєнь, які б'ють на майбільшу радіо дії, і так само дуже важливо для нас позиція номер три за значимістю. Це снаряди артилерійські, І Ще раз дозвольте вас дякувати за те, що приїхали. Дякуємо, що нас гостите, Дуже раді бути тут з вами. Бачимо, що під вашим лідерством народу країни бореться. і Ми раді говорити про двосторонню підтримку. ми хочемо запевнити, що далі стоятимемо разом з людьми України. у боротьбі за ідеали Миру і добра і демократії проти російської агресії. Як і ви, ми так само цінуємо свободу. і наші виборці так само цінують свободу. Ми також працюємо над з залученням заморожених російських активів працюємо над розробкою відповідного нормативного акту. кшталт того, що Європа приймає і працює над дякуємо. Дякую, що знайшли для нас час. трохи про те, що ми зробили. Ми не просто представляємо обидві партії. І, ви знаєте, було використано одне правило процедурне, яке майже чверть століття не застосовувалося. Ми змогли це зробити. Ми зробили те, що обіцяли. Ми хотіли б зробити це швидше, звісно, але зрештою це зробили. І, і за даними попереднього голосування у сенаті 70 на 29 на користь прийняття рішень. Я думаю, що це не дивно, враховуючи позицію конгресу. Ми тут з вами, тому що ви на передньому краї боротьби ми знаємо, скільки біди може принести війна. Ми знаємо, скільки сімей американців зазнали жертв через війни. І ми знаємо, скільки людей гине через російську агресію. Саме тому ми хочемо, щоб ви перемогли. Це перше ми частину дня сьогодні провели провело спілкування з Мчем з Пенні Прескер, яка We're теж тут знаходиться. Розуміємо, що війна колись закінчиться, і ми дуже хочемо, щоб Україна мала змогу стати економічно потужною країною, щоб вона дійсно могла спокійно рухатися до спільного життя заходу. Вітаю, пане Президенте, Я конгресвумен Дін із Субурбан Філадельфії. Ви дійсно бачите двопартійну підтримку цілої Америки. Ми об'єдналися довкола підтримки вас. і ми бачимо, як ви боретеся. Ми разом з вашими вояками цивільними долучаємося до цієї боротьби. Нехай. Це стало пізно, пізніше ніж хотілося, але це зроблено. Ми проголосували ті мільярди, які необхідні для боротьби України для того, щоб вона продовжувала. Ви зараз як факел свободи, боротьби за свободу і, і, і я Просто хочу сказати, що ми дійсно пишаємося. Я пишаюся бути тут поруч із вами у цей момент. Ми продовжуємо стояти поруч із вами, обстоювати вашу позицію. і ми боремося не просто за перемогу, але й за надзвичайне майбутнє України. Пане президенте дуже приємно бути тут з вами. Дякуємо за силу, сміливість вашу, за здатність міцно протистояти намаганням російського уряду. Знаємо, що це складний період для вашої країни. Але ми з вами думаю, що наше голосування в кінці минулого тижня це підтверджує. Я дуже великий був прихильник Рональда Рен, Рейгана. Він завжди говорив, говорив, знаєте, що мир це результат сили, і я думаю, що варто згадати те, що він говорив. Е, на сорокові е, роковини висадки в Нормандії і він говорив про те, що в Америці треба краще долучатися до справи в Європі, щоб не втратити мир. І що замирення із агресором не є успішною стратегією? Ми дійсно готові продемонструвати сили, сили нашої спільної боротьби із вами. Дякую дякую, пане президенте. Шановні учасники від України. Для мене велика честь бути частиною делегації, яка приїхала сюди взаємодіяти з Україною. Ми сьогодні цілий день спілкувалися. І це дуже важливо, що ми це робимо після схвального голосування за пакет виділення допомоги, тому що крім безпекової допомоги, вона буде передбачати інші важливі аспекти нашої допомоги, і ці пакети допомоги допоможуть вашому уряду зробити необхідні кроки.